Всім гарного і позитивного. Показую вам, якый тепер нынька в нас буде лоцій. Йо? Лоцій. Нись яка дараба мняса ся пече, йо? Така дараба файна мняса, одбитого маленько, пече ся на один бук, на другый. Ну, а як лоцій буде без масла? Масло мусай класти. Помастиме го маленько маслом. Наш лоцій маленько, бо быв смачный, бо быв добрый, ням-ням-ням. Ну, лоцій мусиме вытягнути, коли ся поджарив. Вытягаєме і мечеме сюды цибулю. Цибульку, цибулю. Тілько много. Бы ся файненько пожарила до золотистого кольору. Мусай цибулю мішати. Не забыти за неї, бо погоріла, хазяюшко. Не включити TikTok та никати ся відео, а й мішати, бо цибуля не згоріла. <laughs> Цибулю сьме посолили, попопрянили, мало додаме червоної мелитої паприкы. Підсыпали сьме маленько бульйончиком і додаєме томатну пасту. Дали сьме там томатну пасту. Не забуваєме, што треба її мало поцукрянити пасту. Дали сьме там часничок, аж видите. Цукру піцінько, цукор піцінько. Тепер мечеме туды лоцій і закрываєме кришку, най ся маленько в тому потушить і з одної та й з другої стороны. Притрясеме базилік. Як ото у нас ся каже? Базалка? Васильок? Васильок! Васильком. Туды мало даме. Ну як без нашого любимого коріандра? Так, лоцій наш готовый. Їсти я го не буду, бо то я не собі, потятка мої. Не буду го їсти, не буду вас лакомити. Всім гарного і позитивного. Робіть си їсти, бы сте не были голодні.